Збільшуємо або зменшуємо на кілька одиниць. Будь ласка, дайте відповіді на запитання. Назвіть число наступне до числа 4. 5. Наступне до числа 7. 8. Наступне до числа 5. 6. Наступне до числа 9. 10. Як одержати наступне число до даного? Треба додати одиницю. Назвіть попереднє число до числа 4. Це число 3, до числа 2 число 1, до числа 8 число 7, до числа 6 це число 5. Згадай, як одержати попереднє число до даного. Треба, правильно, відняти одиницю. Скажи, що означає до числа додати 1? Правильно, назвати наступне число. А що означає від числа відняти 1? Назвати попереднє число. Що означає до числа додати 2? Правильно, це означає, до числа треба додати 1 та ще 1. А що означає від числа відняти 2? Треба відняти спочатку 1, потім ще 1. А як називаються числа, які додають? Пригадай, будь ласка. Числа, які додають, називають доданками. Перший доданок, другий доданок. А як називається результат дії додавання? Він називається сума. Правильно. Давай порахуємо. 4 додати 2 буде 6. 6 відняти 4 буде 2. 2 додати 5 буде дорівнювати 7. 7 відняти 1 скільки буде? 6. 6 мінус 4 буде 2. Молодці. Наступний. 10 мінус 2 буде 8. 8 мінус 4 буде 4. 4 мінус 4. Молодці, буде 0. 0 плюс 3 дорівнює 3. 3 плюс 4 буде 7. Мої розумнички. Будь ласка, 7 мінус 4.
Дорівнює 3. 3 плюс 2 буде 5. 5 мінус 4 буде 1. 1 плюс 3 – 4. 4 плюс 4 правильно, буде 8. А скільки буде, якщо 6 додати 4? Звичайно, 10. 10 віднімаємо 3, буде 7. 7 віднімаємо 4, буде 3. 3 додаємо 2, буде 5. А 5 плюс 4 буде 9. Молодці, ви впоралися. Каліграфічну хвилинку. Число 6. Один рядочок. Не забудь записати спочатку число. Математичний диктант. Пишемо МД і записуємо числа, які я буду називати у виразах. Перший доданок 6, другий доданок 1. Обчисліть суму. Перший доданок 6, другий доданок 1. Обчисліть суму. Правильно, сума 7. Обчисли різницю чисел 9 та 7. Обчисли різницю чисел 9 та 7. 2. Наступне. За допомогою яких двох однакових чисел можна отримати число 8? За допомогою яких двох однакових чисел можна отримати число 8? 4. Правильно. Наступне. Чому дорівнює кількість пальців на руках людини? Відповідь 10. У вас мали бути числа 7, 2, 4, 10. Матеріалами. Дивимось. Ми маємо перший квадратик 5, а другий квадратик червоний стільки ж. Це скільки? Також 5. Отже, 5 дорівнює 5. Наступне дивимось. Зелений квадратик позначено 5. Так? А червоних квадратиків стільки ж і ще один. Отже, їх скільки? 6. Тому що 5 червоних було і 1. Тобто 6 буде що? Правильно, та 5. Отже, 5 менше, ніж 6. На скільки? На 1.
Дивимось, зелених 5, червоних стільки ж, але без одного. Стільки ж це в нас буде що? 5 без одного, тобто 4. Отже, 5 та 4. 5 більше, ніж 4 на 1. Поглянь на малюночок, скільки ти бачиш бабок? 4. А равликів? Равликів 5. Так. Скажи, будь ласка, кого більше? Равликів більше, а бабок менше. Поглянь, яка схема нам підходить? В нас є перша схема, поглянь. В нас можемо сказати, що равликів буде стільки ж, скільки й бабок, та ще один. Тобто перша схема. Стільки ж і один. Якщо рахуватимемо метеликів та сонечок, метеликів 4, а сонечок 3. Тобто ми скажемо, що сонечок стільки ж, скільки метеликів, але без чого? Без одного. Кількість крокодилів на кожному малюнку. Крокодилів більше чи менше? Поглянь, будь ласка. Якщо в нас є жабенята, скільки жабенят? Жабенят 4. Ми знаємо, що крокодилів стільки ж і ще 2. Скільки крокодилів? Правильно, 4 додати 2. А другий малюнок є 3 бабки. Крокодилів стільки ж, але без двох. Тобто 3 треба що зробити? Відняти 2. Якщо ми знаємо, що написано без одного, без двох, без трьох, це значить, що треба що робити? Відняти. Якщо ми знаємо, що написано і ще, то треба додати. Глянь задачку. У крильчихи народилося 5 білих кроленят, а сірих на 2 менше. Покажи схематично, скільки сірих кроленят у крильчихи. Склади відповідну рівність. Давай розглянемо. Було 5, а сірих на 2 менше. Тобто стільки ж, але на 2 менше. Що треба зробити? Треба від 5 відняти 2, і ми дізнаємося, так, скільки було сірих кроленят. Було їх 3. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Дякую за увагу, ви гарненько попрацювали. Молодці, підпишіться на канал, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!